Протилежну руку знаходимо ключицю, підкладаємо м'яч саме під ключичну кістку, нахиліть голову вбік і плавним рухом проведіть вбік. Спокійний темп. Масажуйте і насолоджуйтесь кожною вправою. Тепер м'ячик покладіть в ямку над ключицею і рухом дуже плавним відштовхніть м'яч назад. Спокійний темп. Відразу ви можете відчути трошечки болю, але потім ви відчуєте розслаблення. І все те саме ми виконаємо на іншу сторону. Спочатку під і вбік. Плавний рух, нахиліть голову в сторону. І над ключицю. Вверх. Супер. Спокійний темп. Є.